Вітаю! Мене звуть Юля. Зараз на Таро подивлюся для вас питання, що приховує від вас людина за цими замками, так як у нас колода сьогодні 78 дверей, то що ж за тими 78 дверима та людина від вас так приховує, аж за 78 дверей заховала. <laughs> Ну, це так, звісно, образно я кажу, а в принципі, коротко, якщо, то що людина приховує. Ну, давайте ця карта випала, то ж хай буде. Підказка, вона тим більше лицем випала до нас. Ім'я людини скажіть. Подумайте про ту людину і, звісно, про себе, що людина від вас приховує. Так, надійно, надійно, так дуже сильно. На даному етапі, що людина від вас приховує. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Так, 8 жезлів у нас сама попросилася. Тут сила. Угу. Королева кубків. А тут дно колоди, бачите, тут достукатися не може. Хтось до когось, або ви до тієї людини щось намагаєтеся достукатися, або вона до вас, дно колоди. Ну, дивіться, я вам хочу тут так сказати. Мені тут так пішла перша інформація. Якщо ви, жінка, загадали мужчину, і ви не впевнені, що ви цього мужчини єдина, то, на жаль, так і є. Цей мужчина від вас приховує ще одну жінку. Тут 8 жезлів, він як то що вибір якийсь робить. Він зараз під дією цієї якоїсь сили, приборкує в собі якусь силу, кого ж вибрати, до кого піти, до кого приткнутися, хто кращий, хто для нього буде більш підходящий і так далі. Тут дуже схоже на те. Звісно, це якщо ви жінка і ви не впевнені, не знаєте точно. Якщо ви знаєте точно, що у вашого мужчини нікого нема, то це не ваша ситуація. Тут більшість піде для таких жінок, що одинокі і просто зустрічаєтеся. Ну, ви з мужчиною зустрічаєтеся. І якщо ви це загадали, ви не певні, що він тільки з вами зустрічається, можливо, ще з кимось, то, на жаль, тут так і є. Він ще з кимось зустрічається, він зараз просто на виборі. Ця карта тому вилетіла, попросилася якийсь вибір. Ну, якщо у вас якась друга ситуація, то тут, дивіться, тут людина приховує дуже сильно від вас те, що людина вас признала, людина вас визнала. Людина прямо на вас як на ікону дивиться. Це вже неважливо, кого ви там загадали. Чи якусь знайому свою, якщо ви жінка, то теж жінку загадали. Чи якщо ви мужчину якогось, може там просто колегу, прихильника і так далі. То ось ви, ну, якщо ви мужчину якогось загадали і знаєте точно, що у нього нікого немає, то він просто прихиляється перед вами. Ну, він чомусь це дуже приборкує, він не хоче вам поки що це показати. По якій причині, це, звісно, невідомо, тому що це друге питання.
Це вже інша тема. Але тут людина приховує від вас те, що вона просто дуже сильно намагається, якби, вона як інформацію якусь, може, навіть збирає по цих картах, можна сказати, про вас, але вона це приховує. Вона, можливо, назбирала про вас інформацію, та людина хорошу, тільки позитивну. Вона розуміє, що ви просто, ну, ікона для тієї людини. Навіть якщо ви жінка і загадали якусь свою подружку. Подружка, можливо, ви навіть у сварці були з подружкою, так? То подружка зрозуміла, що все-таки ви праві. Вона хоче, тут навіть так можна сказати по цих картах, що вона хоче у вас вибачення за щось попросити. Так може бути. Якщо людина, тут вже немає значення, подружку ви загадали, мужчину якогось, немає значення кого. Людина вас не чула раніше, ви намагалися достукатися, докричатися, допроситися, людина вас не чула. І вона зараз, то, що визнала цю помилку, вона все переосмислила, передумала, перевибирала багато варіантів і дійшла того висновку, тут по силі це силу в собі людина шукає, щоб прийти до вас на поклон, так хочеться сказати, вибачення якесь попросити може. І неважливо, кого ви ж тут загадали, повторюся, знайомого, колегу по роботі, може, видно, перед вами була якась колега по роботі, щось завинила, чи вашого якогось там коханого, партнера, чи просто подружку, чи сестру. Людина хоче перед вами якби вибачитися, признати вас людина хоче. Але вона поки що це приховує. От за тими багатьма-багатьма замками. Вона поки що це ще від вас приховує. Тут хороші карти всі, то так, що, в принципі, карти хороші випали. Навіть ця підказка 8 жезлів, і сила, і королева кубків. Тут просто, як знаєте, як, ну, дивіться, тут або любов свою людина до вас приховує, або ще й королева, ще й яка кубкова. Мужчина до вас приховує любов. Або мужчина приховує другу жінку. Тут, якщо ви жінка загадали мужчину партнера, тут варіант або-або. Ви ж дивіться там по своїй ситуації, не тяніть на себе те, що не ваше. Не забувайте, це загальний розклад. Якщо ви загадали якусь таку іншу особу нейтральну, то тут людина перед вами прихиляється, людина розуміє, що ви все-таки права, ви все-таки правильна, ви, ну, чуть ли не свята для цієї людини. І от людина може, тут одне із двох, або це раніше ви до цієї людини стукалися, це таке дно колоди, підказка, і не могли достукатися, ця людина вас не чула. Або тут зараз ця людина до вас вже хоче достукатися, а ви поки що цю людину ігнорите, може в блок взагалі якийсь там кинули, може ще щось, ви вже її не чуєте за те, що вона поступила з вами раніше. Не дуже чесно. От вона приховує те, що вона хоче якось до вас достукатися, добратися, шукає, ось тут, як, знаєте, багато ходовочки, хочеться сказати по цій карті, що випала, людина шукає підхід до вас, дуже сильно шукає підхід, щоб от впасти перед вами на коліна. Прям впасти перед вами хоче на коліна. Якщо це якийсь партнер і зробив якусь там подлянку відносно вас, точно він хоче вибачення попросити вас просто на колінах.
Ну і якщо хтось інший, то, так як я вже сказала, тут по-любому, хто кого б ви не загадали, тут людина вас признала. Просто людина вас признала, людина розуміє, що ви праві. Вона, як то, що з усіх сторін подивилася, з усіх сторін вона подумала так і так, і так, все обдумала, всі варіанти, і зрозуміла все-таки, що ви права, що перед вами треба преклонитися. Або якщо ви сварилися, то треба просити вибачення. Незважаючи на те, що, можливо, ви не хочете ту людину зараз чути, по цій карті подновища може бути підказочка, що, може, ви просто не хочете ту людину вже зараз навіть чути. Але вона буде намагатися. Вона прикладає зусиль. Усіх зусиль. Вибирає багато із багато варіантів один, прикладає зусилля, як підійти до вас і от попросити того вибачення, преклонитися і так далі. Ну, це для всіх решту, хто точно знає, що ніяких там жінок у вашого там партнера нема. Так як я з самого початку сказала, перша інформація, яка пішла, що якщо ви не певні, що у вашого знайомого, коханого, там, чи якщо то ще не коханий, просто зустрічаєтеся з якимось мужчиною, якщо ви не впевнені, що ви одна, то, на жаль, це так, ви не одна. Бо то, що це абсолютна інформація йде тільки для одиниць. Для одиниць тут така пішла інформація. А решта все те, що я сказала у решті відео. Ось така інформація для вас зараз прийшла, відкрилася, що людина від вас приховує. Звісно, це загальний розклад, не забувайте, тому що це дуже така тема щепетільна. Не забувайте, що загальний розклад. Можливо, там людина і не сном, не духом, а ми тут таке нагадали, тому що це загально. Комусь це підійшло, а комусь не підійшло. І не натягуйте, як то кажуть, сову на глобус. Не забувайте, що це загальний розклад. На то, щоб знати точно, то на особистий. Номер телефону мій в описі каналу є. Якщо комусь подобається моя консультація, моя корекція, то Телеграм, Вайбер, пишіть і подивимося вашу ситуацію особисто. Особливо такі ось теми, от такі теми. Все, дякую вам за увагу. З вами була Юля. Чекаю на ваші відгуки, вподобайки, зворотній зв'язок, взаємообмін енергіями. На даному етапі може бути тільки так. Ваш зворотній зв'язок, ваша вподобайка, ваша підписка. На все добре, сил вам, хороших таємниць, щоб ви відкривали, щоб відкривалися вам хороші таємниці. Так як в нас тема розкладу була, що приховують від вас, то щоб від вас приховували тільки щось хороше. На все добре, до зустрічі на каналі.